Доброго вечора, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт, і зараз ми з Мурчиком розбираємо події того, як 14 січня росіяни здійснили черговий потужний ракетний обстріл України, до якого вони перед цим довго готувалися. Також про головні події в Одесі по лінії фронту та на морі, а також розповідаємо про новий рівень допомоги Україні від Заходу та до чого це призведе. Йде вже 325-й день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Безумовно, головна подія сьогоднішнього дуже важкого дня – це масований ракетний обстріл України, який росіяни здійснили сьогодні в декілька етапів. Вони запускали ракети з моря, з повітря та з сухопутних установок. Чи не найдовша повітряна тривога тривала сьогодні в Одеській області, яка також в певній мірі постраждала. Але про все по порядку. Спочатку росіяни здійснили сьогодні вранці ракетний обстріл Києва, який виявився раптовим, без повітряної тривоги. Згодом українське командування розповіло на основі аналізу уламків збитих ракет, що стріляли росіяни переобладнаними зенітними ракетами С-300 чи навіть С-400, які летіли по балістичній траєкторії, і це майже унеможливлювало своєчасне реагування на ці ракети. Крім того, реальні пуски цих ракет росіяни поєднували з їх імітацією, щоб відволікти та виявити позиції української протиповітряної оборони. Потім, після 13-ї години в Україні почалася ціла хвиля повітряних тривог, яка згодом охопила всю територію нашої держави. В Одеській області повітряна тривога була з 14 по 18 годину, відразу 4 години поспіль. Всього росіяни випустили у цей час 38 ракет. Це були 23 крилаті ракети «Калібр» з моря та Х-101 з 8 стратегічних бомбардувальників Ту-95, які летіли над Каспійським морем, а також 5 крилатих ракет Х-22 з бомбардувальників Ту-22 і 5 авіаційних ракет Х-59. Ближче до вечора росіяни випустили ще 5 ракет Х-59 над південними та східними регіонами України. Загалом з цієї кількості було знищено 25 ракет. Це 18 крилатих типів Х-101 і «Калібр», а також 7 ракет Х-59. З цієї кількості 4 ракети було знищено над Одеською областю. На жаль, з тих 13 ракет, які не було збито, частина дала влучення. В тому числі одна потужна і дуже неточна ракета Х-22 влучила у багатоповерховий житловий будинок у Дніпрі. Там є загиблі і дуже багато поранених. Моторошні кадри всі вже бачили у різних новинах. Одна ракета влучила у інфраструктурний об'єкт в Одеській області, неподалік від самої Одеси. Окрім того, в Одеській області уламками збитої ворожої ракети пошкоджена портова інфраструктура, яка задіяна у роботі зернового коридору.
Є влучення в об'єкти критичної інфраструктури у Львові, у Вінницькій та Харківській областях. Тому сьогодні Харків і Харківська область на певний час повністю знеструмлені, у Харкові зупинилося метро, є ризик знеструмлення та припинення подачі води у Львові. В Одесі сьогодні вдень запровадили екстрені аварійні відключення електроенергії та повернули у депо заздалегідь електротранспорт. Загалом в Україні пошкоджені дві потужні теплові електростанції, одна з яких тимчасово припинила роботу. Важливо розуміти, що росіяни трохи більше 2 тижнів перед цим накопичували запас ракет для сьогоднішнього удару і спромоглися випустити лише 38 ракет, з яких тільки 23 – це далекобійні крилаті ракети. До них вони додали ще 10 ракет 59 малої дальності і 5 старих ракет Х-22, а також певну кількість зенітних ракет, які використовуються у якості балістичних ракет класу «Земля-Земля». Це ознака повної вичерпаності запасів ракет у росіян. З кожним таким ударом вони запускають все менше і менше ракет. Цікаво також зазначити, як відбувалася підготовка до цього удару з моря. Після досить довгого періоду послаблення активності російський Чорноморський флот сьогодні вранці 14 січня таки вивів у море досить значні сили, про що ми попереджали у минулому нашому огляді, який було присвячено підготовці росіян до удару та дислокації російських кораблів у Севастополі і Новоросійську 9-12 січня. Скоріш за все, росіяни просто чекали, коли у Чорному морі закінчиться шторм, і він таки закінчився. Ще вчора, 13 січня, у морі не було російських ракетоносців, і загрози ракетного обстрілу для Одеси не було. Але станом на ранок 14 січня, за даними ВМС України, у морі вже перебувало 7 російських кораблів, серед яких було 3 ракетоносці з 20 калібрами. Це 2 надводних кораблі та 1 підводний човен. У середині дня 14 січня, по інформації оперативного командування «Південь ЗСУ», росіяни вивели у море ще один надводний ракетоносець. А після 14-ї години стало відомо про виведення у море ще одного. Таким чином, Одесі та іншим містам України сьогодні вдень загрожували відразу 36 ракет «Калібр», це 32 по 8 на кожному на 4 надводних кораблях та 4 на одному підводному човні. Загалом у морі перебували 5 російських ракетних кораблів. Це вперше така їх кількість ще з жовтня 2022 року. Дефіцит ракет росіяни компенсують імітацією ракетних пусків, запуском порожніх болванок замість ракет та виводом в море ракетних кораблів без ракет.
для того, щоб ввести в оману українське командування. Однак все ж таки певна кількість ракет вражає наші об'єкти, і це свідчить про ретельну підготовку росіян до нових ударів. Ситуація на фронті прикута зараз до міста Соледар, що трохи північніше Бахмута. Як повідомляє Генштаб на вечір 14 січня, зараз тривають все ще важкі бої за Соледар, де ЗСУ цілодобово відбивають атаки ворога. Окупанти зазнають там великих втрат у піхоті. Також росіяни ведуть наступальні дії ще на декількох напрямках на сході України – на Лиманському, Авдіївському та Новопавлівському. У Харківській області на Куп'янському напрямку росіяни намагаються тактично покращити свої позиції, а у Запорізькій і Херсонській областях вони обороняються. При цьому зафіксована передислокація російських військ з лівобережної частини Херсонської області. Це може свідчити про їх підготовку до повного відступу з цього регіону. У сфері міжнародної допомоги Україні союзники остаточно відмовилися від обмежень на постачання важкої зброї. Ще пару днів тому Польща символічно передала Україні першу роту танків німецького виробництва «Леопард-2», це 14 танків. А сьогодні, 14 січня, Великобританія почала передачу танків «Челленджер-2». Всього 12 машин, один ескадрон. Це перші символічні кроки означають лише одне – це початок справді великих поставок. Вже 5 держав НАТО виявили бажання надати Україні німецькі танки «Леопард-2», яких загалом, наприклад, з Польщі, тієї ж Німеччини, Канади, Греції та Іспанії можна набрати 200-300 одиниць, якраз стільки, скільки потребує для перемоги Залужний. Також ще кілька десятків танків «Челленджер-2» зможе надати загалом Великобританія, але так мало лише тому, що в неї самої танків небагато. Справді великі масштаби постачання танків у кількості у 100 чи більше машин можуть бути від Сполучених Штатів Америки, і це будуть танки «Абрамс». Окрім того, у 2023 році Україна отримає від союзників ще 120 танків Т-72 радянського зразка. Танки стандарту НАТО мають загалом більшу на 10-20 тонн вагу, ніж танки радянського зразка, які зараз застосовують і Україна, і Росія. Це пов'язано з зовсім різними концепціями застосування танків у часи Холодної війни. Той же Радянський Союз планував великі танкові наступальні операції у Європі, незважаючи на втрати як у техніці, так і у особовому складі. І тому важлива була кількість танків, їх маневреність та озброєння. У НАТО ж цілком адекватно оцінили тоді ситуацію і зробили ставки на дії танків у обороні, де була важлива їх захищеність та виживання екіпажу.
Саме через це різниця у масі радянських та натівських танків у випадку НАТО пішла повністю на посилення систем захисту та систем управління для того, щоб успішно воювати меншою кількістю. І дві війни проти Іраку показали, що так воно і є. Відносно невеликі підрозділи на танках зразка НАТО успішно громили великі танкові з'єднання армії Саддама Хусейна, не зазнаючи втрат зовсім. Зараз же, коли Росія зазнала катастрофічних втрат у танках, це більше 3000 одиниць, та вимушена воювати на старому металобрухті типу танків Т-62, поява на фронті одного чи кількох потужних ударних з'єднань у складі ЗСУ, які укомплектовані танками стандарту НАТО при відповідній підтримці артилерії, ракетними установками та авіацією, здатна кардинально змінити ситуацію. Але від означеного зараз початку передачі Україні танків до формування однієї чи кількох нових танкових бригад, як це анонсує командування ЗСУ, на «Леопардах», «Челленджерах» чи «Абрамсах» пройде не менше місяця, а то й 1,5-2 місяці. І це саме той час, за який Росія ще може щось зробити на фронті, тобто продовжувати наступати так, як зараз вона це робить у Соледарі та під Бахмутом, методом піхотного штурму з величезними втратами для наступаючих. Після цього ж навесні 2023 року росіян чекає великий наступ ЗСУ, який вони не зможуть зупинити ніяк, а сотні тисяч погано озброєних чмобіків майже без підтримки артилерії та бронетехніки майже нічого не зможуть вдіяти проти сучасної та оснащеної новою зброєю визвольної армії України. І саме тоді відбудеться справжня демілітаризація Росії, так, щоб у неї не залишилося жодної ракети, жодної пускової установки, жодного заводу для виробництва ракет, жодного інженера для їх розробки та жодної копійки для закупівлі ракет за кордоном. Лише десь там, за залізною завісою, будуть сидіти біля телевізорів та радіоточок у таборах новітнього гулагу росіяни і у перервах між працею на лісоповалі будуть молитися на свого найвеличнішого лідера всіх часів Путіна, який забезпечив їм таке добре життя. На цьому все. До побачення. Слава Україні!